Відома, так називаємо в простонароді, міна лягушка. Чому лягушка? Тому що вона плигає. Встановлюється вона дуже просто в керованому варіанті. Спочатку відкручується у нас тут основний, центральний. Сюди вставляється КД-8А, фіксується тут. Фух. Далі береться, вкручується ця кришечка і на неї встановлюється, тут є вже тут свій спалахувач, до нього треба лише ударник, тобто наколювальний механізм НМ-71. Від нього виводяться провода, з'єднуються до магістралі, і таким чином міна готова до використання. Вкопується вона по рівень кришки, тобто отак от необхідно повністю вкопати, щоб ця кришка тільки була отак от над землею. І все. Натискається, умовно кажучи, кнопка, спалахувачем запалюється тут внутрішній цей детонатор, відбувається детонація, вона випригує. В неї всередині є зафасований вже тросик. Ну, тут, в принципі, трошки видно, як вона поділяється, умовно кажучи, тут кришка, тут дніще там і все таке інше. І вискакує вона над землею на відстань, ну там залежно від того, наскільки зафасований трос, ну, от в середньому можна сказати, там 0,9-1,2 метра, тобто над землею. І після того, як вона вискакує на повну свою довжину, відбувається підрив основної вибухової речовини і розліт осколків. 25 метрів розрахункова дальність розльоту осколків – це, як то кажуть, 100% вбивча зона. Треба зафіксувати спочатку так от по боках. Фух. Тут у нас такий ґрунт піщаний. Вообще сказка. Таким чином у нас встановлюється вона по висоті кришки, тобто щоб кришка була якраз на рівні землі. Тут вона є достатньо замаскованою, тобто її, якщо буде здійснювати супротивником якісь пошукові дії на огляд наявності протипіхотних мін, то вони, ну, буде їм важче її помітити. Бажано, звісно, зробити так, щоб силует був нерозлічимий. Це саме головне, що людина помічає в першу чергу, чи це, як це сказати, строгі лінії, тобто рівна лінія, наприклад, якась розтяжка, око людини, не знаю чому, як це так склалося еволюційно, але людина помічає дуже гарно такі контури, як ідеальний круг, там ідеальну лінію і такі деталі. Тому бажано розбивати це силует, щоб не було таких ідеальних ліній. На 5 метрів він підійде, його вже помітять, але просто щоб він за 15, за 20 метрів не помічав такі от ознаки мінування. Тобто, якби воно стояло отак, то легше помітити, що тут ще якась фігня стоїть, і можна, ну, іздаліка побачити це. Якщо треба підійти вплотну до міни, щоб її побачити, в принципі, це не є погано, якщо тим паче воно в керованому варіанті встановлено.